Є продукт, який може зробити тебе ситим, але ти його недооцінюєш. За науковими рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я радять 25-30 грам клітковини на день для дорослих. Американський інститут медицини уточнює норму в розрахунку на калорії 14 грам на кожні 1000 калорій. Для чого потрібна взагалі клітковина? Нерозчинна клітковина додає об'єм і покращує роботу ШКТ. Розчинна ферментується в кишечнику і живить корисні бактерії. Дослідження показують: більше клітковини, довше відчуття ситості, менше калорій. Високий вміст клітковини пов'язаний із нижчим ризиком ожиріння. 25-30 грам клітковини в день знижує ризик серцево-судинних і діабету другого типу на 15-30%. Під час набору маси не варто переборщувати, бо може бути здуття і важкість. Оптимум 20-30 грам вистачає для здоров'я і не заважає з'їдати більше калорій. Під час сушки клітковина допомагає тримати апетит у дефіциті. Можна піднімати до 30-40 грам, але поступово, щоб уникнути проблеми з животом. В описі нижче я даю вам приклади набору клітковини в день. І важливо додавати клітковину поступово, щоб мікрофлора встигла адаптуватися, завжди поєднувати з достатньою кількістю води. І головне – баланс 2 третіх розчинної плюс 1 третя нерозчинної клітковини. А якщо хочеш збудувати повноцінний прийом харчування, підписуйся і заходь на онлайн-ведення.